Не бійся. Маємо ось таке чудо, молоденьке, зі зломаним крилом. Знайшли його ще в п'ятницю на огороді. Не, не кусай, не кусайся. <laughs> На огороді. З п'ятниці ще нічого він не їв. Один раз бачили, що пив водичку.
Ветеринарка Ірина Лисаківська оглядає пораненого лелеку. П'ять днів тому птаха знайшла жителька села Осники Ланівецької громади. Через чотири дні вона передала його до ветеринарної клініки.
У нас є перелом в двох місцях. Один відкритий з некрозом, ми його бачимо і так, і кістку бачимо. Другий трішки вище, прям відчувається хрускіт, тобто там є зломане в двох місцях крило. Це ми маємо відкритий з некрозом, інфікований перелом.
Ірина Лисаківська розповідає, після того, як лелека відновить сили, його оперуватимуть.
Оперувати його в такому стані неможливо, бо п'ять днів не їв, він просто не витягне седацію. Тому а нам треба, щоб він повністю поспав і в себе прийшов.
За словами ветеринарки, визначити причину переломів важко, адже пройшло багато часу з моменту травмування.
Крило врятувати шанс дуже маленький, бо, по-перше, після таких переломів здебільшого вони не влітають, так що на вулицю відпускати в природу тут дуже мало шансів. А по-друге, після таких переломів дуже часто йдуть некрози і далі воно не живе.
Реабілітація птаха триватиме півтора місяця. Згодом його планують передати в Галицький національний заповідник. Лікуватимуть птаха за кошти благодійників. Для цього працівники ветклініки відкрили рахунок, розповіла Ірина Лисаківська. Софія Парчишин, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.